Значить, в нових, вибачте, в нових тестах, ті, що з'явились, у нас там є, по-моєму, три питання. Так, 69 ми з вами зробили. Так, а тепер 70, 71, 72 і 73. Питання до всіх. Яка частота натискань на грудну клітку при проведенні серцево-легеневої реанімації за хвилину?
100 хвилин.
Правильно, 100 в хвилину. Тепер, в якому випадку слід припинити проведення серцево-легеневої реанімації? Це питання на логіку. Ми перестаємо мучити, скажімо так, людину, робити їй масаж серця, коли?
Відповідь.
Правильно, молодці. Так, ще ми припиняємо робити плюс, ми припиняємо робити масаж серця, коли в людини якби відновлюється дихання. Коли є дихання, потім масаж вже не робимо. Такий тест теж буде. Тепер кровоспинний джгут. Це такий джгут, він товстий в діаметрі, щільний, еластичний. Його використовують для того, щоб затягувати рани або взагалі, ну, якісь пошкодження на тілі, якщо з них витікає кров. Значить, кровоспинним джгутом ми тільки не можемо перев'язати шию. Тому що якщо це шия, зараз, секунду, бо Іванку вибило. Де це Іванка? Є. Дивіться ще раз. Кровоспинним джгутом не можна перетягувати шию. Ми робимо це ось, беремо два пальці і прикладаємо таким чином до рани. Тобто пальчикове притискання. Тому що тут у нас йде дихальна артерія, да, і глотка. То якщо ми візьмемо джгут якийсь або бинт, ми просто задушимо людину. Нам треба два пальці, ну, три візьміть, три, якщо велика рана. І отак ми придавлюємо рану. Легенько. Це що стосується шиї. Перейдемо далі. Так. Як нам можна затягувати джгут ось такий? Як ви думаєте? До появи болю, скільки є сили? Насправді так, до зупинки кровотечі. І ще таке питання тут є. Ознаки артеріальної кровотечі. Що таке артеріальна кровотеча? Я вам розповідала. Вона витікає повільно, краплями чи швидко пульсує?
Швидко.
Так, це стосовно артеріальної кровотечі. Тепер суто по, як його, по медицині. Що тут ще цікавенького? Угу. Тут всього 35.